Дивіться, який у нас сьогодні чудовий результат получився. шістдесят п'ять монет. вісім срібних. Із цікавих знахідок ось така пуговичка. Так, гарнюнька. Дві ось до срібних монети. Тут ще дві. І тут три. Ось до. Такий краник гарний.
Полтора.
Дві павловських монетки. Ось одна, ось друга. І такий от результат чудовий. А, ще ж одна у нас ось до гарна монетка. п'ятнадцять копійок Єкатерини. Затерта, шкода. Ну, знахідка.
Полторак прусский.
Ага, і ще мені підскажуть товариші, що